Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми б хотіли вам розповісти про новинку на ринку продажі: вощина типу Дадан від Медового міста. Якщо хочете збільшити продуктивність сімей, то приділяйте більше уваги якості вощини, тому що саме з нею бджола контактує все своє життя. І звісно, за рахунок якісної вощини ви можете збільшити об'єми медозбору. В нашому магазині представлено декілька виробників вощини, і вся вона катана. Вона складається на 100% із пчолиного воску. Але сьогодні я вам розкажу про виробника "Медове місто". Це виробник з міста Мелітополь, який знаходиться під окупацією, на жаль. Але зараз виробництво переїхало в Харківську область, місто Лозова. Якість цієї вощини контролюється німецькою незалежною лабораторією. Вона, звісно, очищена та стерилізована. Відповідає всім українським нормам ДСТУ. Запах цієї вощини приємно медовий, а колір яскраво жовтий. І, до речі, в кожній пачці знаходиться один лист на магазинну рамку. У кожній пачці 5 кг, а це 65 листів. Підтримуйте наших українських виробників у цей нелегкий час. Замовити вощину ви можете на нашому сайті або в магазині.